Ольга Гончар, директорка музею «Територія терору» на Підзамчі три роки. А, ну, власне, наш меморіальний музей тоталітарних режимів «Територія терору» розташований на території Підзамче за мостом смерті, на території колишнього львівського гетто і пересильної тюрми номер двадцять п'ять. Наш музей розповідає про трагічні історії життя Підзамче, період пересильної тюрми, період гетто. І, власне, в нашому музеї можна дізнатися дуже страшні і трагічні історії життя міста Lviv, але водночас історії про те, як люди допомагали одному під час війни, рятували одне одного, і як життя продовжувалося, незважаючи на всі труднощі і складнощі воєнного часу. Ну, власне, ва-, ва-, варто додати, варто зауважити, що наш музей є новою спорудою на Підзамчі. Він побудований одразу під залізничною колією. Це є два бараки, які відтворюють собою архітектурні споруди, які в людей відгукуються, коли вони думають про терор. Тобто це, тобто це вишки, бараки, колії. І, о, власне, на даний момент це є сучасний музейний виставковий комплекс. І, власне, новизна цих бараків нам допомагає проводити освітні заходи, презентації, виставки, тимчасові змінні експозиції. Тобто таке креативне рішення музейне, воно нам багато зараз чим сприяє в нашій діяльності, незважаючи на всю трагічність теми, з якою ми працюємо. І е, також варто додати, що в нашому музеї ви е, можете побачити е, вагон-експонат, в якому відбувались депортації з території е, Підзамче до е, теперішньої території Російської Федерації, де багато людей з Західної України перебувало в ув'язнення. І е, також е, на даний момент наш музей є територією, де локалізовано демонтований монумент слави зі Стрийської. Тому ось ця частинка Підзамче за мостом, який за форум Lviv, але в колишньому міст смерті, який розділяв Lviv в часи гетто, є складовою історії, в якій є надзвичайно різні шари історичні, які розповідають, власне, про історію Lviv, історію Підзамче. Також наш музей видно із залізничної колії, видно монументи залізничної колії, тому одним із перших об'єктів, які ви в'їжджаєте у Lviv через Підзамче, це є Палац Хоткевича і наш музей через дорогу. Я прожила на Підзамче три роки, це мій перший львівський район, і е, дійсно це дуже гарний інстаграмний, я би навіть сказала, район, тобто район, в якому хочеться гуляти, фотографуватися. Але також у мене цей район пов'язаний, звісно, з е, музеєм, з роботою. І е, нещодавно я дізналася під час карантину, коли досліджувала сімейні історії, що один мій родич теж був е, в цій пересильній тюрмі номер двадцять п'ять, де я зараз, власне, керую музеєм. Тобто о, виходить, що через Підзамче пройшло дуже багато доль всіх українців з різних регіонів України. І е, насправді е, Відчувається е, історія, ти відчуваєш місце, начебто воно взагалі, ну, окремо від усього Lviv. Також в Підзамчі є свій власний вокзал, яким я дуже часто користувалась, коли там жила. І ем, це район, насправді, в який хочеться повертатися, але е, коли ти туди потрапляєш, є відчуття якихось нерозказаних історій, секретів, які тебе оточують. І, е, можливо, завдяки, власне, цьому проєкту ми про них дізнаємось. Підзамче в мене зв'язані трагічні історії, коли я пропускала поїзди і, власне, через не, не, ну, таку не дуже зручну станцію Підзамче. І також деколи, коли поїзди приїжджають до станції Підзамче, то не завжди вагони доїжджають до перону, і ти мусиш виходити прямо туди на землю. Ось, тобто, це що стосується таких моментів інфраструктурних. О, найулюбленіше місце на Підзамче – це, звісно, наш музей, Палац Хоткевича, і це ось цей перехід на Високий замок. Ну, він дуже такий таємничий, треба його знати, тобто це такий перехід для певний засекречений. Ось, і, ну і, звісно, вулиця Богдана Хмельницького, яка далі тягнеться. Якщо трамвайчиком проїхатись, там можна дуже таку гарну архітектурну екскурсію побачити. М-м, мабуть, все. Але я думаю, що е, наші історії Підзамче ще найцікавіші попереду.